Добрий день, мої любі, і знову я з вами. Я дуже приємно вражена кількістю відгуків, коментарів, які ви надали після останнього мого відео, де я зверталася російською мовою до всіх про мир, для того, щоб залишатися людиною. Чесно, я не очікувала. Я не маю сенсу такого набрати мільйон підписників і все, і все інше. Моя ціль – поділитися з вами тою вірою, якою я маю в серці, і закликати вас до миру. Я говорю, говорю не про миротворців, які посилає держава в державу, як воїнів або наряди якісь, я за це не знаю, не говорю. Я говорю про Божий мир, який ми можемо нести іншим людям. В Євангелії від Матвія, нагірна проповідь Ісуса Христа, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Читаю. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Це якби, ну, продовження мого звернення до всіх людей. Дивіться, два моменти: миротворець і син Божий. Хто такий миротворець? Це людина, яка має в серці мир, яка має в серці розуміння, хто вона, що вона, що вона на правильному шляху, і вона намагається зробити мир і іншим дати цей. Варіант такий. Я вам скажу, багато міст блаженні миротворці, блаженні, блаженні, щасливі, благословенні, ті, хто творять мир. Блаженні люди, коли вони намагаються примирити батьків, дітей, жінку, чоловіка. Взагалі, наприклад, в черзі стоїте там і хтось там щось почали сварку. І деякі говорять, народ, хватить, ну, досить уже, це, ну, не треба цього робити. Оце є миротворець, це на моє розуміння таке. Другий момент. Тобто я закликаю вас чинити також. І чому я не хочу відповідати на коментарі, які провокують на сварку, і вам цього бажаю не робити. По-перше, ви руйнуєте самого себе, це саме перше. Ви руйнуєте свою віру, своє життя, своє здоров'я, а е, користі це ніяк не принесе, ніякої. По-друге, я просто бажаю вам Божого мира в серці. І цей мир дає Бог, Ісус Христос, як не називайте його. Господь Всевишній, коли ми звертаємося до Нього, Він дає цей мир. Бо Він, я говорила вже, прийдіть до мене, і я заспокою вас. Друге, сини Божі. Варіант блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Хто такі сини Божі? Хочу прочитати друге, другий варіант, другий факт цього вірша. Це Євангелія від Іоанна, перший розділ, І дванадцятий вірш. Із про Ісуса говориться: тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Моє таке розуміння, опять же, я не претендую на ну, абсолютну істину. Я говорю те, як я розумію, і це сугубо моя думка. Дивіться, є у мене діти, а є сусідські діти. Я сусідським дітям можу дати там поїсти, пригостити чимось, смаколика якогось, попіклуватись. Но я не зобов'язана їх виховувати, забезпечувати, я не зобов'язана це робити, у них є батьки. А моїх дітей я зобов'язана виховувати, оберігати, забезпечувати всім необхідним, там, годувати, одягати. Забезпечення входить сюди, включає це сюди. І захист духовний авторитета, ну, дітей моїх, їхніх душевних потреб, їхніх духовних потреб, моральних, матеріальних і фізичних, здоров'я їхнього. Оце входить сюди в забезпечення мене як мами. Так от Бог говорить, ті, які прийняли Ісуса Христа, які прийняли, ті, тим Він дав владу бути, тим Він дав владу стати Божими дітьми, які прийняли Його ім'я. Ви знаєте, Бог любить всіх людей. І я говорила, Бог проти зла. Але Він дав право вибору людині. Це ще було в Едемському саду. Я тобі пропоную. Далі, Второзаконня, двадцять восьма глава, двадцять восьмий розділ, говорить Господь народу Ізраїля: вибери життя, смерть, благословіння, прокляття. Почитайте, якщо вам захочеться.